Вивчення вірша Андрія М'ястківського "Котики-воркотики"
Та ліплення вербові гілочки.
Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики то вербовий цвіт.
А зараз ми зробимо вербові гілочки. Розкочуємо коричневий пластилін в формі джгутика тоненького і розміщуємо на кольоровому папері або картоні. Беремо колір, який вам подобається. Я взяла жовтий. Робимо такий букетик. Чіпляємо тепер коротше трішки. Скочуємо маленькі коричневі кульки і розміщуємо на гілочках там, де нам подобається. Там, де в нас буде розміщуватися котик. Потім скочуємо з білого пластиліну кульки і розміщуємо там, де ми розміщували коричневі кульки, і на верхівках наших гілочок. Ось такий букетик з вербових гілочок у нас вийшов.